Всім привіт! Команда прибула на стадіон Гірник на матч з Полісся. Твердохліб смакує печивом, а Драмбаєв перевіряє газон. Твердий газон. Ти знову починаєш. Вирубай, кажу. А далі вихід команд, тренерів, привітання, гімн хвилина мовчання і свисток арбіт. 20 та секунда. І у нашій штрафній пожежі Маханьков сейф. Другий сейф. Хух. Ще момент. І тут без часки везіння не обійшлось. А далі наш вихід. Його з лету і Кривбас 1-0 попереду. <звук> у наступній атаці ми побачили диво біля воріт Полісся. Інакше я не можу пояснити, як не залетів у ворот. Тут залітає, але бокивий піднімає праперець офсайд. А на 64-й хвилині гол Гуцеляка повертає полісся у гру. Градус матча шалений, гол дійсно напрошився. На жаль, Артур тут не забуває.